Найближчим часом Російська Федерація розпадеться. Тут немає якогось політичного оптимізму або фантазії. Справа в тому, що історія має свої закони, і історичні процеси частенько повторюються. І один із таких законів заключається в тому, що після Великої війни завжди починаються величезні соціальні трансформації. Особливо в тих країнах, які мали імперські амбіції, які нападали і які ослабли в результаті війни. Конкретно сьогодні поговоримо про нашого ворога. Почну я з часів Кримської війни. Російсько-кримська війна тривала з 1853 по 1856 рік. Головними ворогами Російської імперії були Османська імперія, Великобританія та Франція. Війна програвалась просто в друзки, просто вщент, і в Російської імперії не було ніяких шансів. Ще до закінчення війни, 18 лютого у 1855 році, помирає імператор Микола І. Що цікаво, немає однозначної відповіді, яка причина смерті Миколи І. Перша людина в імперії, а немає остаточного висновку. Ну, як кажуть, у них не все так однозначно, відповідно, там є певна брехня, але є основних три версії. Перша версія, що він помер від пневмонії, яку отримав, коли приймав парад взимку без шинелі. Мав грип, зверху ще й застудився, в результаті все, немає імператора. Друга версія, що він помер від старих травм. Колись, начебто, він їхав кортежем на своїх каретах, сталася транспортна пригода, така собі карета-катастрофа, він впав і зламав ключицю. Головного лікаря не було, огляд зробили поверхневий, як то кажуть, рентген не робили. Пізніше сказали, що, можливо, він пошкодив внутрішні органи і вони спричинили до розвитку якоїсь хвороби. Ну, так собі версія. Також є версія, що імператор наклав на себе руки після невтішних новин з обложеного Севастополя. І згадують імператора Миколу І, що він був настільки принциповий, що не міг винести цієї поразки і міг би накласти на себе руки. Цієї б мудрості нинішньому правителю Росії. Перед смертю він встиг попрощатися зі всіма своїми дітьми, всіх благословити і сказати, щоб вони не сварились. Завершення війни приймав вже син Миколи І Олександр II. Під час Кримської війни проводилась також і інформаційна війна. Був дуже популярний жанр політичної карикатури. Тому в суспільстві також розвивались різноманітні настрої. І ці настрої підбурювали і формували революційні рухи.
Литовськими дворянами була ініційована реформа, яка по суті стала початком відміни кріпосного права. 20 листопада 1857 року Олександр II видав рескрипт про устрій і поліпшення умов побуту поміщицьких селян. І в результаті 3 березня 1861 року в Петербурзі Олександр II підписав маніфест про відміну кріпосного права. Звісно, це тільки переломний момент. Процес відміни кріпосного права длився десятиліттями і тягнув за собою низку різних соціальних, економічних і політичних проблем. Наступною була російсько-японська війна з 27 січня 1904 року по 23 серпня 1905 року. Між собою воювали Російська імперія і Японська імперія. Воювали за контроль над Маньчжурією, Кореєю і Жовтим морем. Це був той випадок, коли військові були проти, але політики наполягали. Саме тоді прозвучало формулювання «Чтобы удержать революцию, нам нужна маленькая победоносная война». Цю фразу сказав сенатор В'ячеслав фон Плеве генералу Олексію Куропаткіну, коли той звинуватив його в бажанні розв'язати війну. До речі, карету цього самого фон Плеве підірвали революціонери, так що революція його наздогнала. Якщо коротко, то виявили, що флот абсолютно небоєздатний, піхота також виявилась небоєздатною, були офіцери, які закінчили по дві академії, але не воювали, а були офіцери, які воювали, але не мали належної освіти. І головне, що виявилось якось абсолютно несподівано, що в російській армії була тотальна корупція. Вже тоді. Солдати почали писати додому листи про реальний хід подій, і на місцях почали з'являтися революційні настрої. Ще не закінчилась російсько-японська війна, як 22 січня 1905 року в Петербурзі військовими було розстріляно мирну демонстрацію. Там було вбито 96 чоловік, 333 поранених, з яких потім померло ще 34 чоловіка. Ну і по суті маєте революцію 905 року, або як її ще називають Перша російська революція. Князю Миколі Миколайовичу доповіли, щоб перемогти, потрібно іще 200 тисяч втрат. І вирішено було підписати мирну угоду. Війна з Японією закінчилась 23 серпня 1905 року. І тут понеслось по повній. Військові повстання, політичні вбивства, революційні організації, підпілля і повна політична соціальна криза. Несподівано для всіх в 1914 році розпочалась Перша світова війна. Офіційним приводом початку війни стало вбивство Франца Фердинанда, спадкоємця Австро-Угорської імперії. 28 червня 1914 року його вбив боснійський серб Гаврило Принцип.
Австро-Угорщина оголосила війну королівству Сербії, і Росія вирішила втрутитись. Заради цього навіть була оголошена часткова мобілізація. І тут понеслось. Сформулювалось дві коаліції – Антанта і Союз Центральних держав. Владу, знищили монархію, фізично знищили всю царську сім'ю. І методом червоного терору почали робити тоталітаризм замість монархії. Паралельно з червоним терором використовували різні соціальні лозунги, граб награблене, а також популізм, землю селянам і заводи робітникам. А далі самі все знаєте: смута, громадянська війна, визвольні змагання, далі колективізація, голодомори, індустріалізація і так до Першої світової війни. 1 вересня 1939 року війська Німеччини і Словакії нападають на Польщу. Вже 10 вересня підписали договір з СРСР про співпрацю з Німеччиною, а 17 вересня Червона армія вторгається до території Польщі. Таким чином, Польщу розділили між Радянським Союзом і фашистською Німеччиною. Разом навіть було проведено військовий парад у місті Брест. Спільний парад радянсько-німецьких військ. Цю сторінку не дуже люблять згадувати в Росії, вони виправдовують цей момент, що радянські війська прийшли пізніше, щоб спасти хоча б східну Польщу. На тому всьому куражі, відчувши якусь певну силу, радянська верхівка вирішили зробити Сталіну подарунок на Новий рік. Є така версія. І вирішили напасти на Фінляндію. СРСР напала на Фінляндію 30 листопада 1939 року. Так розпочалась радянсько-фінська війна, або, як ще вона відома, Зимова війна. Продлиться вона до 13 березня 1940 року. Продлиться рівно 104 доби і 4 години.
В Радянському Союзі, а також і росіяни стверджують, що саме вони виграли цю війну. Вони відтіснили кордони від Ленінграду, захопили Карелію, і, як вони кажуть, мета була досягнута. Але я чомусь не пам'ятаю жодного параду перемоги стосовно цієї війни. І не було ніяких парадів, тому що війна насправді була ганебна. Про це свідчать звичайні сухі факти статистики. Радянський Союз напав мільйонною армією. В Фінляндії було всього-навсього 250 тисяч. В Радянському Союзі було 3 тисячі танків, в Фінляндії 30. І літаків в Радянському Союзі було 3800, в Фінляндії всього-навсього 130. А тепер стосовно втрат. В Радянському Союзі статистика не точна, тому цифри трохи розмиті. В Фінляндії все чітко. Радянських військових було вбито від 126 тисяч до понад 168 тисяч. Поранених було від 188 до понад 207 тисяч. Втрачено було від 1200 до 3543 танків і літаків від 261 до 515. В Фінляндії ж загинуло 25 904 людини, втрачено від 20 до 30 танків, їх всього було 30, і втрачено 62 літаки. Нагадаю, їх було всього на початку війни 130. Загальні втрати радянських військових від 321 тисячі до 381 тисячі. Фінляндія ж втратила 70 тисяч. Ну що тут скажеш, Вторая армия мира. Ні людей, ні техніку ніхто не рахував. Після цієї війни в Радянському Союзі революції не відбувалось. Але армія показала свою повну небоєздатність, всіх толкових офіцерів знищили ще під час репресій. А також втрати, які понесла Червона армія, спонукали Гітлера напасти на Радянський Союз. От і все. Революції не відбулось, але відбулась так звана Велика Вітчизняна війна. Про Другу світову війну і про Велику Вітчизняну вже стільки всього сказано і стільки знято фільмів, що я не буду зупинятись на цій темі. Єдине, нагадаю, що перемогли в цій війні не Радянський Союз і Сталін, а антигітлерівська коаліція. Антигітлерівська коаліція була сформована 1 січня 1942 року, і до неї входило 26 держав. Одна із них – Радянський Союз, і плюс ще 25. І так як Радянський Союз був переможцем, а переможців не судять, тому після Другої світової війни сказати, щоб відбувалися якісь катаклізми, не можна. Країна відбудовувалась після війни.
Дуже ширилась пропаганда про «хотят ли русские войны» і що росіяни самі миролюбиві і Радянський Союз сама миролюбива країна в світі. Але це не завадило в 1968 році напасти на Чехословакію. Окупація Чехословаччини відбувалась спершу політичним шляхом через Комуністичну партію Чехословаччини. Але в ніч з 20 на 21 серпня на аеродромі Рузине висадився радянський десант. Загальна кількість військ була 600 тисяч чоловік. Було 7 тисяч танків. При вторгненні загинуло 80 громадян Чехії, поранено 722. Звісно, що весь цивілізований світ відвернувся від Радянського Союзу. ООН, як завжди, виражало обезпокоєність. Але головне, що відбулося після вторгнення в Чехословаччину, це те, що комуністичні країни і комуністичні режими потихеньку почали відколюватись. Ніхто не хотів би, щоб на танках завітали ще й до них. Війна в Афганістані продлилась з 1979 по 1989 рік. Всі 10 років ООН також виражало стурбованість. Для чого ця війна і кому вона була потрібна, я пояснити не можу і розбиратися в тій пропаганді теж не маю ні найменшого бажання. Єдине пам'ятаю, що в 80-х роках був страшенний, дикий дефіцит на все і була страшна економічна криза. За 10 років СРСР втратило 15 тисяч 52 загиблих, 53 тисячі 753 поранених і 417 безвісті пропавших. В Афганістані загинуло від 75 до 90 тисяч вбитих і 75 тисяч було поранених.
Третья мировая война, которую многие почему-то беспечно считали холодной, закончена. И мы ее просрали!
Ой, мамочки.
Після виводу військ з Афганістану в Радянському Союзі наступила така криза, що він розвалився. От вам результат ведення імперських воєн. Далі величезна Російська Федерація вела війну проти маленької гордої Ічкерії.
Русизм страшнее фашизма, нацизма, расизма, всех человеконенавистнических идеологий. Хотят они того или нет. Единственный, наверное, народ на земле, вообще ни во что не верующий, бездуховный, безнравственный и отстал от уровня развития человечества безнадежно и надолго. Это русские.
Чеченська війна продлилась з 1994 по 1996 рік, і в результаті перемога Чеченської республіки Ічкерія.
По завершенню війни був підписаний Московський мирний договір. Але ж цей документ був підписаний росіянами, тобто його ніхто не соблюдав.
Никакой вере не подчиняются, не привержены никакой духовности, нравственности, отсюда и морали. И это к великому несчастью самого же российского народа.
Ось що про цю війну та й взагалі про свого ворога говорив президент Чечні Джохар Дудаєв.
Где взять идеи для такой массы человечества? Можно бы идти по примеру Запада, сделать своей идеей доллар богом своим. В этом случае тупик. Россия считанное время гражданской войной, в период передела власти, разгосударствления собственности. Вот в этот период такая идея настолько опасная, что все возьмут булыжники, у кого есть автомат, а кто и ракету, и гражданской войной будут разрешать этот спор. Этот тоже путь закрыт. Оба пути, и духовности, и идеи новой, пути закрыты.
А ось що говорив він про перспективи і розвиток свого ворога.
Сейчас пытаются политики, идеологи третий избрать путь – это славянизация, объединение на славянской основе. Из этого тоже ничего не выйдет, поскольку главный составляющий компонент славянизации, украинцы, никогда не смирятся с русификацией и с русизмом.
І ось що він пророкував ще в 90-ті роки.
Ичкерия поубавила немножко аппетиты, но не приостановила. В Крыму еще будет бойня, Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых.
Справа в тому, що Джохар Дудаєв був радянським генералом і, так би мовити, знав інформацію інсайдерську, тобто із середини, і міг її аналізувати об'єктивно. А вже 7 серпня 1999 року Росія знову нападає на Чечню і починається Друга чеченська війна. Приводом стало начебто боротьба з тероризмом і бандитизмом. По великому рахунку необхідно було підняти рейтинг Путіна. Тоді ж прозвучала ця знаменита фраза про «мочить в сортирах».
Преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Щоб не вдаватись в подробиці, війна офіційно закінчилась 20 квітня 2000 року. Партизанська ж війна продлилась до 2009 року. Офіційно Російська Федерація виграла. Але наскільки вона виграла, можна подивитись, яку дань вони платять Чечні сьогодні.
Які відносини були між керівництвом Чечні і керівництвом Кремля, можна було побачити, як Рамзан Кадиров в спортивному костюмі прибіг до Путіна в Кремль. Не те, щоб йому спортивний костюм личив чи не личив, просто це офіційна зустріч. Далі, 2008 рік, Росія нападає на Грузію, а вже в 2014-му анексує Крим. З 2014 року у нас триває війна. Тому не забуваємо про це, і нехай кожен робить в силу своїх можливостей все, що може для перемоги. Якщо відео сподобалось, буду вдячний за лайк, не сподобалось – дизлайк, і буду вдячний за підписку. Разом до перемоги!